Триазоли є основою контролю грибних хвороб. Вони демонструють високу ефективність і є найкращим партнером для використання у комбінації з іншими діючими речовинами. Добре відомо, що законодавчі обмеження на ринку Є С посилюються по відношенню до азолів. Це пов'язано із зовнішнім регулюванням, незважаючи на їхнє безпечне використання. У результаті вчені B A S F розробили унікальний та інноваційний підхід до створення нового фунгіциду, який відповідає оновленим законодавчим вимогам та демонструє високу активність проти цільових патогенів, таких як септоріоз. Для того, щоб досягався такий ефект, дія молекули спрямована саме на причину виникнення токсичного ефекту на гриб. Спочатку було визначено ензим, який відповідає за певні процеси у клітинах патогена, і встановлено стратегію тестування на початкових етапах його розвитку. Далі, оскільки структура цільового ферменту гриба нам відома, ми змоделювали молекулу таким чином, щоб оптимізувати її дію при контакті саме з патогеном. Для цього ми вбудували гнучкий ізопропанол як частину молекули Ревісол, який має вирішальне значення для міцного зв'язування з цільовим ферментом гриба. Після розробки молекула була синтезована в наших лабораторіях. Так було створено Ревісол, новий триазол від B A S F.
B A S F. We create chemistry.